Всім привіт! Сьогодні у нас аж три новинки. Ви бачите вже. Вгадали, що тут дві колекції. Так, у нас сьогодні п'ять колекцій. Перша це в нас сині речі. Це мені знову зробила однокласниця. Ось такий. Я не знаю, що це. Цукерка якась. Лапка. А це вода, мабуть, шипунчики. Так, це в нас ось такий тортик і квіточки. Так. А точніше, в нас не три новинки, а дві. І друга новинка це в нас колекція, як я і казала, це в нас колекція "Одягаємо котиків". Ось такий. Перший. Ось такий, другий. Ой. Цього я сьогодні в школі робила. І ось цей. Напишіть в інтернеті, я зробила зі Саникою. Вона сказала, що писати в інтернеті моделі для анімації, і там в тебе випаде. І там ще написати котів, там будуть такі коти. Але, звісно, тут я інший сюрприз зробила. Я єдине, що самого кота так зробила. Але трошки тут йому поміняла. Так. Давайте приступати до розпаковок. Якась колекція сині речі. Я не знаю, що це таке, так що давайте це і візьмемо. Ой. Так. Так, ми його беремо. Ці відкладаємо. Одяг по кольорах. Тільки яку я вже зробила. Давайте рожевий. Так. Ця колекція у нас завершається. Так. Наша новиночка. Давайте ось цього.
Так. А так, цих ми відкладаємо. І з колекції табалапки. І давайте ось цю візьмемо. Так. І давайте почнемо з колекції зошит для школи, яку ми з вами завершаємо. Так, ось вона в нас. Ось у нас цей. Так. Так, ми відкриваємо і переваємо. Це в нас маленька наклеєчка. Це в нас ось такий єдиноріг. Так. Клеїмо його. Я занадто велику колекцію зробила. Клеїмо ми його. Зараз якби його наклеїти. Ось так. Ось так. Так. Тепер з якої колекції ми почнемо? Ці колекції в нас завершились. Це у нас буде новинка. Ну, табалапки. Відкриваємо цю. Так. Вона в нас. Я забула номер написати. Мені здається, що це ось тут. Це лапка Куромі. Так. Так, є. Тепер яка далі в нас йде? Так, це в нас наша новиночка. Ось наш котик. Треба їх розсоєдинити. І відриваємо оце все лишнє. Трошки залишилось. Так, тепер відкриваємо цей пакетик. Прикольно, в мене відкривашки, прям відкриваються так класно. Так. У нас щось цікавеньке. Так. У нас тут мають маленькі знаходитися, а ось тут великі.
Так. Давайте самого кота приклеїмо. Так. Є. Тепер нам попадається ось такі. Так, далі у нас ось такі круті штани. Ми їх також приклеїмо. Так, далі нам попадається ось такий светрик. Дуже крутий. Ми його також наклеїмо. Так, є. Тепер колекція одяг по кольорах. Ось наш рожевий пакетик. Так, тут нам з вами випадається ось таке плаття. Я вам розкажу секретик, як вона так намалювала це. В неї є шаблон. Шаблон у неї є. Хитрулька. Вона. Хе. Окей, мені все одно. Я б також так само робила. І бантики ж вона так само малювала. Ну, і ось чого вона так гарно намалювала. У мене плаття більш маленьке, так що поміщається сюди. Так. Тепер які в нас ще колекції є. І в нас остання колекція. Це наша новинка. Ой, я забула для неї зробити ще сторінку. Давайте зробимо разом. Це у нас останнє. Так. Раз 5 пакетиків, то. Так, давайте розмалюємо. Беремо сині кольори. Ну, більше в мене немає, але я можу взяти і фіолетовий. Так. Спочатку напишемо назву колекції.
Так. Перестає якось фломастер писати. Не розумію. Так, я буду просто ось так робити. Давайте, в принципі, ось так нормально. Мені дуже цікаво тепер, що буде попадатися нам в пакетиках. Так. Мені здається, що у нас буде така сама трагедія. Але я вже бачу, що тут. Це у нас ось така сумочка. Ми її наклеїмо сюди. Так. І на цьому в нас все. Давайте подивимося, що ми з вами розпакували. Ми розпакували з вами, нам попалось ось таке плаття, ось такий зошит, ось такий кіт. Кіт, така табалапка і ось така сумочка. Все, всім па-па-па-па. Надіюся, вам сподобалося відео. А зараз я вам покажу новинки наступного відео. Точніше, не новинки, а які ми пакетики будемо розпаковувати. А, мабуть, новинок не буде. Чи будуть? Я, мабуть, зроблю оцю колекцію. Ви здогадалися, яка це колекція. Так. Ось і ще тут в нас буде новиночка.
Але нам невідомо яка. Невідомо. Ну, це всім па-па.
Соня.